אה... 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 חובי מאי, תוסרה אני כל כך שמח לראות את ההשתלבות שלכם בעיר, את ההשתלבות בחברה, בקהילה, בכלכלה, בתעסוקה, בעסקים, ובעיקר בתרבות ובאומנות. Що він дуже вдячний дуже радий бачити, що вся українська громада залучається äh, до багатьох заходів äh, абсолютно. І äh, він підкреслює, що це дуже важливо для міста Ілак, що всі ми разом.